Найвідоміший кліматичний курорт Прикарпаття, туристичний центр Івано-Франківщини, центр зеленого туризму та активного відпочинку. Цього тижня сніданок подорожує містом Яремче. Місто на шляху до Буковелю та Драгобрату. Недороге житло поруч із гірськолижними курортами. Лише таким уявляють Яремче ті, хто не відпочивав тут навесні, восени чи влітку. А дарма.
Якщо говорити про літо, то в нас дуже гарно розвинуті сфера активного відпочинку. Ми можемо запропонувати вам рафтинг, вело та квадроекстрим, різноманітні зіплайни.
Цього тижня мій путівник доведе: Яремче самостійний, потужний курорт, де без проблем можна весело провести навіть тиждень.
Тут може відпочити не тільки тіло, але й душа.
І починаємо ми нашу мандрівку зі знайомства з цим затишним містом. На прогулянки Яремчем можна відвести як мінімум півдня. Починати варто з центру. Він мальовничий і дуже затишний. Фонтани, кам'яні скульптури, алеї. В туристичний сезон вулиці заповнюють сотні туристів, а поруч із будинком культури періодично влаштовують концерти. Хоча ці троє музик тут стоять постійно. Знайомтесь, Олекса, Геник, дід Олесь, на вокалі ваш покірний слуга Антін. Якщо будете в Яремчі, дзвоніть, корпоративи, весілля, сімейні свята. Недорого. Ішов гуцул з полонини, а гуцулка за бані. Посідали край дороги та й роблять свідані. В місті також можна знайти дуже гарні церкви та монастирі. Справжньою окрасою Яремче є монастир святого пророка Іллі. Йому буквально 2 роки з'явився він тут, на місці згорілого старого монастиря 1938 року побудови. До речі, цей монастир створено без використання жодного цвяха. Все це можна вивчати не одну годину. Згадати лише гірську річку Прут. Її шепіт розслабляє, а приємна прохолода бадьорить. Саме на цій річці в Яремчі є мальовничий водоспад Пробій. Поруч із пробоєм розташувався колоритний сувенірний ринок. Серветки, скатертини, посуд, чашки, рюмки, пляшки, одяг дитячий, дорослий, хутро, серветки ще якісь. Дуже багато всього на сувенірному ринку в Яремче можна залишити не одну сотню, а то й 1000 гривень, якщо вони у вас, звісно, є.
Після оглядин центру, ринку і водоспаду спитайте у місцевих, де знайти босоногу стежину. Про неї знають всі. Це доволі короткий, нескладний, проте дуже цікавий та оригінальний туристичний маршрут. Його особливість в тому, що проходити його варто босоніж. Весь шлях – це своєрідна смуга перешкод з усілякими містками, острівками та лабіринтами. 180 метрів лабіринту, потерли ніс на щастя, побігли далі. Загальна довжина маршруту 800 метрів. Всі вони вкриті різним покриттям, що позитивно впливає на організм. Цей нетрадиційний метод лікування зветься рефлексотерапія. Під вашими ногами шишки, камінці, кора, мох, хвоя. Хто доходить до кінця маршруту, отримує бонус – можливість познайомитись з тутешньою лисичкою. А коли вже й босоногий маршрут пройдено, йдіть до вольєрного господарства. Воно одразу за босоногою стежкою. Тут можна поспілкуватись із різними тваринками і погодувати їх. З красою та цікавинками Яремчі познайомились сьогодні. Завтра ж побачимо місто з навколишніх гір, куди дістанемось квадроциклами, навчимося триматися в сідлі, а також поділимось рецептом їстівного веретена.